Доброго дня! Вітаю! Василь Бондаровський, група компанії FT Group. Ми на ринку України представляємо багато чого. Все пов'язано з садівництвом і ягідівництвом. Коротко зараз хочу розказати або акцентувати увагу на тому, куди зазвичай, а що садити, куди рухатися і так далі. Мається на увазі по сортовому складу, по матеріалу. Ну, по матеріалу, звісно, це має бути оздоровлений, якісний посадковий матеріал. Як би мені цього не хотілося, це за кордону. Тому що є дві основних категорії, які на це впливають. Перше, це те, що посадковий матеріал за кордону якісніший через те, що більше контролю, більше досвіду за тими патогенами, які впливають на якість посадкового матеріалу. Це в першу чергу там бактеріальні хвороби, вірусні і так далі. Відслідковується посадковий матеріал, відслідковується підщепа, прищепа, що хто робить, як щеплюється, і тоді саджанець виходить якісний. Тому що в них це, так як і в нас, завжди проблема. Тому вони до цього ретельніше відносяться, контролюють. Друге, це те, що, скажімо, в Італії вегетаційний період значно довше, як в нас, десь на 2-3 неділі. І за рахунок цього саджанець наростає вищий, більше крони, більше гілкування. І ми отримуємо перший рік гарний саджанець і поступово вже можемо отримувати врожай. Тому на саджанцях не економте, беріть класні і вирощуйте. Сорти. Тут більш глибока дискусія. В першу чергу, у кожного господарства має бути стратегія своя. Якщо ви готові продавати на ринок України і у вас гарно виходить робити гарний вал 70 тонн айдаред, робіть айдаред, гарний червоний, продавайте, і це теж буде успіх. Якщо ви ціленаправленно хочете експортувати, то звичайно це те, що хоче купити покупець. Це Golden, це гала постійно в тренді. Звичайно, що якщо це гала, вона повинна бути забарвлена. І це клони червоних сортів або Red Delicious. Там може бути Джеромінг, King Road, Местар і так далі. Вони мають, якщо червоні, вони мають бути червоні. От і все. Вчасно зриваємо, вчасно збираємо, експортуємо. Ми поставляємо саджанці одного із нових сортів, як і не тільки в Україні, а й за кордоном. Це Early Gala. Early говорить сам за себе, це рання, рання гала. Переваг її дуже багато, перераховуємо. В першу чергу це гала, яка завжди продається. В другу чергу це сорт, який достигає на декілька тижнів раніше від звичайної гали. Early Gala гарно зберігається, Early Gala гарно транспортується і продається як звичайна гала. Тому всім гарних врожаїв, якщо цікавить посадковий матеріал, сорти, звичайно, тільки опт. Звертайтеся навіть на зараз, на початок літа є ще саджанці в Європі, звичайно, залишки, але в недорогій вартості і невеликій кількості будемо раді допомогти. Всім гарних врожаїв.